Зайшов до автосалону та виграв автомобіль. Такими словами можна розпочати історію виграшу Михайла Залізного, мешканця села Обухівка Бердичівського району. Він потрапив у трійку щасливчиків, виграв престижний автомобіль «Рено Меган» під час акції від корпорації «Рено Україна». Як каже сам переможець Михайло Залізний, він прийшов у автосалон «Рено», аби допомогти брату у виборі автівки. Поки чекали оформлення документів, їх пригостили кавою, а менеджери розповіли про нову акцію «Вболівай за Україну».
Така акція, розігруються автомобілі, і кожен бажаючий може в них прийняти участь. Ми запитали, чи це правда, чи це ну, реально сьогодні таке є, чи це просто, ну, як кажуть, це лохотрон якийсь. Але він нас запевнив, що ні.
На щастя Михайла Миколайовича, участь у акції «Вболівай за Україну» міг взяти кожен бажаючий, незалежно від того, чи користувалася ця людина послугами автосалону, чи ні.
По всій Україні в кожному офіційному дилерському центрі заповнювали анкети. Дуже приємно, що, один, що одна ця анкета була заповнена саме в нашому автосалоні, і саме наш земляк виграв цей автомобіль. Я думаю, це символічно, що автосалон новий.
Михайло Залізний не може натішитися таким подарунком долі. Каже, про власне авто він мріяв давно, увесь тридцятилітній водійський стаж. А як батько дев'яти дітей наголошує, що не скоро б назбирав на таке придбання.
І я дуже їм дякую. І я дуже радий тим, що я отримав, тому що сім'я моя велика, у мене семеро дітей, плюс ще двоє сиріт ми виховуємо з дружиною. І ми б ніколи своїми статками не могли придбати автомобіль.
Це не, не дешевий, це з середнього сегменту автомобіль, тобто Renault Megane. Ціна його коливається від ста тридцяти до ста сімдесяти тисяч гривень.
Повітряні кульки, оплески і подарунки у такій атмосфері вручали Михайлу Залізному ключі від новенького автомобіля «Рено Меган», на якому він з родиною поїхав додому.
І пройшло небагато часу. дев'ятнадцятого липня мені зателефонували і сказали, що я являюся переможцем, я виграв автомобіль. Ви знаєте, я не знаю, телефон говорить, мене стали заливати мене сльози, я не знав, що сказати, я чую, хлопають в долоні вже всі. Мене по телефону, ви мене чуєте, я не можу слова сказати, мене сльозами заливає. І я прийшов вже в себе і кажу, я вас чую. О, і просто я не можу прийти в себе.
Більше за самого переможця раділи, мабуть, його сини.
Ну що, в ній дуже гарний салон, вона сама гарна. Завжди мечтав таку, щоб про машину таку.
Акція «Вболівай за Україну» тривала з першого червня по перше липня. У ній взяли участь близько двадцяти тисяч людей, а пощастило лише трьом. Серед них і Михайлу Залізному. Подібні акції «Рено Україна» проводить щорічно.